Уявіть, ви хочете стати батьками, але ніяк не виходить. Хтось може і здатись на цьому етапі, а хтось все ж таки хоче прямувати до своєї мети та звертається до репродуктивної медицини. ЕКЗ – це не про магію, а про сучасну науку. І сьогодні ми вам покажемо весь цей шлях від першої консультації і до народження малюка.
Почнемо з азів. Що таке ЕКЗ і кому воно потрібне? Сьогодні на наші питання відповідає Тетяна Борисова, лікарка-репродуктологиня з 28-річним досвідом, спеціалізується на репродуктивній медицині та гінекології. Щороку вдосконалює свої навички, проходячи курси і опановуючи новітні методи лікування, супроводжує пацієнтів на кожному етапі шляху до батьківства, а сучасні підходи в репродуктології надихають багатьох жінок довірити їй свою мрію про материнство.
На жаль, на сьогодні дуже високий відсоток безпліддя в нашій популяції, у людей. І це, на жаль, відбувається стосовно відношення самих людей до свого життя. Ну, так вони бачать, що позній шлюб, що поздно планувати дитину, а коли вони планують дитину, вже наразі відбувається дуже багато якоїсь патології, чи гінекологічної, чи соматичної, чи чоловічий фактор на сьогоднішній день дуже високий відсоток, до 60% безпліддя прям чоловічого. І тому, звісно, ну, на жаль, стикаються з безпліддям. Звісно, ми бажаємо, якщо пара стикається з ненастанням вагітності, то краще, щоб вони завагітніли все ж таки самі, самостійно. І ми проходимо обстеження, відбуваються якісь допоміжні методики, з якими ми можемо самостійно вагітнути, якщо ми не можемо нічого зробити, як є алгоритм определений, і ми стосовно цього алгоритму діємо далі. Якщо ні, самостійної вагітності нема, з допомогою якихось додаткових методик, то да, так ми приходимо до екстракорпорального запліднення. Екстракорпоральне запліднення – це ну, імітація самостійного менструального циклу, тому сам по собі протокол дуже широкий є, різноманітності цих протоколів, може і короткі, може природним шляхом можна добувати одну яйцеклітину чи стимулювати багато яйцеклітин, смотря що є у пацієнтки, у дівчини чи у жінки, яка прийшла на це екстракорпоральне дослідження. Обстеження, як, звісно, відбувається як перед вагітністю. Тобто ми повинні розуміти, що вона може виношувати вагітність, завагітнити, виношувати, і все буде добре і з нею, і з дитиною. Тому обстеження дуже, ну, індивідуальне також, взагалі від того, від чого ми стикаємось, які соматичні захворювання, які гінекологічні захворювання до цього були, і тому ми можемо і розширювати список. А так, обичне клінічне обстеження, загальний аналіз крові, Обстеження на інфекцію, яка передається статевим шляхом, венеричне заболівання, захворювання, обстеження гормонального фону, чоловік обстежується, ну, обстеження терапевта, звісно.
За статистикою, кожна четверта-п'ята сімейна пара в Україні має проблеми з настанням вагітності, а близько 20% з них мають потребу в проведенні штучного запліднення – ЕКЗ. Потрібно пам'ятати, що успішне застосування ЕКЗ насамперед залежить від віку жінки. Чим старша жінка, тим менше шансів завагітніти. За статистикою, частота дітонародження за допомогою ЕКЗ у віці 30-35 років становить 35-36%. У віці 35-40 років ймовірність народження зменшується до 25-27%, а після 40-річного віку становить не більше 15%, тобто вдвічі менше, ніж у 30-літньому віці. Тому якщо протягом одного року подружжю не вдається зачати дитину природнім шляхом, потрібно переключатися на ЕКЗ, щоб не втратити дорогоцінний час.
ЕКЗ – це довго, дорого та 100% дає трійню. Давайте перевіримо. ЕКЗ – це завжди багатоплідна вагітність.
Це міф, тому що це не багатоплідна вагітність. Якщо ми переносимо в екстракорпоральне запліднення один ембріон і нема двійні в роду у пари, у чоловіка чи у жінки, то ембріон не буде ділитися, якщо він імплантується, і буде одна вагітність, одноплідна. Дитина буде одна.
ЕКЗ – це боляче.
Це міф, тому що ніякі маніпуляції чи обстеження, не проходять вони болісно. Все обезболюється, приймають препарати або пункція проходить під загальною анестезією, тобто загальним обезболюванням, пацієнти ніхто не скаржився.
Може так статися, що після пологів в результаті ЕКЗ далі в пари може настати природна вагітність.
Так, це правда. І дуже багато на сьогоднішній час у нас є така патологія, яка називається зовнішній генітальний ендометріоз, після якої, після програми ЕКЗ, яка показана в даному випадку, наступають самі самостійні вагітності, і далі потім пацієнти ще й контрацепцію соблюдають для того, щоб більш не вагітніти.
Діти з пробірки кажуть, що вони можуть відставати у розвитку, відрізняються у дітей, народжених природнім шляхом.
Ні, це міф. Це міф, тому що екстракорпоральне запліднення це ніяк не відрізняється від самостійної природної вагітності. Яким чином? У нас кожен процес, який відбувається у екстракорпоральному заплідненні, він не преодоліває, він не може переступити через природний бар'єр.
І виношування вагітності те ж саме, яке в природному шляху настання вагітності, тому що ми тільки отримали ембріон і перенесли його в порожнину матки. Ми виконали оцей природний шлях, який відбувається у жінки, внутрібрюшної, в черевної порожнині, який ми не бачимо, але далі виношування вагітності все самостійно.
Завдяки ЕКЗ можна уникнути якихось можливих майбутніх хвороб у дитини.
Так, це правда. Тому що якщо є в родині якісь генетичні захворювання, то можна зробити при екстракорпоральному заплідненні ембріоном генетичне дослідження. І якщо є в родині сцеплене з полом, тобто якщо жінка чи чоловік несе в собі генетику, яка буде передаватися по наступному дітям, то можемо вибрати ембріон, який там чи з полом вона буде сцеплена, ця патологія, чи там ембріон генетичне дослідження пройшов, і ми вибираємо тільки здоровий ембріон і перенесемо в порожнину матки. Так, це відбувається.
Фактори, що впливають на успішність ЕКЗ: вік жінки, якість ембріонів, стан ендометрію, стан репродуктивної системи, кількість та якість яйцеклітин, якість сперми, гормональний фон, вибір клініки та кваліфікація лікарів, спосіб життя пацієнтів.
Окей, ми поговорили про теорію, тепер магія науки. Де народжується життя?
На этой станции мы делаем детей.
Докладніше.
Еще на этой станции происходит экстракорпоральное оплодотворение, биопсия, анализ ооцитов, оценка ооцитов и оценка сперматозоидов после ТЭЗы. В данный момент мы видим пациентку, ей 38 лет, она пришла 2 недели назад, чтобы получить ребенка. На данной фотографии 7 ооцитов, из них 6, которые благополучно культивируются, прекрасное качество, четверки и шестерки АБ по Гардену. В данный момент мы видим запись видео, где идет экстракорпоральное оплодотворение. В правой игле инжекторной мы видим сперматозоид, который прокалывает цитоплазму.
А покажіть буквально нам пальчиком, де той сперматозоїд? Оце маленька крапочка?
Может, мышкой? Нет, то вот тут
Ага, бачимо, бачимо його.
идет натяжение цитоплазмы, потому что прокола недостаточно, она лопается, и остаточным эффектом мы отправляем сперматозоида вместе с цитоплазмой внутрь. Вопрос вставал, можем ли мы замораживать. Да, замораживать мы можем, мы используем соломенный криотек.
У них специальная составляющая часть – это соломина, вот эта плоская часть, и основа. Да, это спокойно может 10, 25. У нас есть пациентки, которые находятся с 2014 года и размораживают, и беременеют. Этот период не обчисляется каким-то моментом эксплуатации, что у вас есть год, и за этот год вы должны разморозить его.
А тепер реальна історія людей, для яких ЕКЗ стала порятунком.
Дуже довго наважувалась, тому що зараз мені 44, ну, народила я Анюту, коли мені було 44 роки. Ось, треба було набагато раніше на це наважитись, а ми все зволікали. Ну, найскладніші моменти – це, ну, напевно, те, що прийом ліків, він проходить по годинам, скажімо так. Ну, те, що треба їздити було у лікарню, ну, досить часто, тобто відпрошуватись з роботи. Ось, потім, ну, від ліків іноді ставало, ну, трохи погано. Ось, а так, ну, взагалі все добре пройшло, як ви бачите. Тобто мої сумніви, вони були досить, ну, недоречні. Треба було на це зважитись раніше набагато. І це була перша спроба, і вона оказалась вдалою.
Я би впевнений був, що все буде добре.
Звичайно, раді ми були вдвоєм. А потім ще коли до гінеколога ми прийшли, ну вже більший срок був, то там взагалі вона танцювала, в мене є відео, ну прям лікар дуже була рада і здивована, як вона там ножками та ручками дригає.
Эмоции зашкаливали.
Що б ви порадили тим людям, які не можуть стати батьками, вагаються перед тим, щоб звернутися до лікаря?
Я б порадила не зволікати та звертатися як можна скоріше до лікаря, тому що ця програма, цей протокол вже настільки відработан. Я думаю, що треба це робити.
Если вы действительно этого хотите, берите и делайте. То иначе зачем тогда вообще жить и что-то там, ну, какие-то деньги и что-то еще. Вот дети, это самое главное в жизни.
Ну, якщо люди впевнені в своїй мрії, і вони знають, чого вони прагнуть, то треба йти до успіху. Ну, от бачите, який приклад. Треба просто йти.
Отже, ЕКЗ – це не чарівна паличка, це реальний шанс. Сотні тисяч дітей по всьому світу народилися саме завдяки цьому методу. Головне – не боятися, шукати хороших спеціалістів і не опускати руки. І хто знає, може, просто зараз у цій лікарні зароджується нове життя.